Ну і ще трошки магії. Я записала відео, завантажила на YouTube, і тепер я хочу, щоб мені нейронка хочу, щоб опис відео мені зробив, і додати на YouTube окремо таймкоди. Таймкоди для пошукових алгоритмів, алгоритмів YouTube. Шикарно. Тепер трошки чекаємо. І ось іде у цьому відео я показую там траля-ля, чому це важливо, покроковий процес, забирай готовий у коментарях. І ось одразу мені тут є теги і одразу тайм-коди, бачите? І це я додам у, під відео на YouTube. Це дуже е, корисна фішка, це дуже заощаджує час, це недовго. Бачите, ми дуже швидко це зробили. Тепер я йду у відео, ось я записала це відео, поки я його не давала у доступ, а просто завантажила для того, щоб зробити. Ось я сюди додаю у цьому відео, забирай, готовий чек-лист по посиланню, додаю посилання, воно у мене ось тут уніфіковано, я його просто копіюю посилання. Не забувайте тут робити, поділити, щоб було відкрите завжди обов'язково. Іду, звичайно, на YouTube, даю посилання. Тут завжди, зазвичай, мають бути ще ваші контакти всілякі, щоб люди е, могли читати. Тайм-коди, все буде пронумеровано, субтитри діються, бачите, тут субтитри, субтитри теж вони шукаються в пошуковій системі, вони працюють. І мені ще потрібна назва, я залишилась без назви. Я іду знов до мого Perplexity і дай хук назву цьому відео. Тобто ми з вами це все зробили покроково. Чек-лист, створи чек-лист, покажу, як я це роблю. Тобто ви можете обрати. Ось я, може, так оберу, але є два інструмента. Тобто ми хочемо, щоб в назві було і те, і те, і щоб люди могли е, топ інструментів. Бачите, я показую, а назва. Тобто треба чітко ставити питання. Зараз я дуже поспішаю, щоб вам це показати. Два інструменти, максимум інстру... Бачите, два інструменти, максимум результат, як я створюю контент без зусиль. Контент без хаосу, Perplexity, Клока, все, що треба експерту. Бачите? От якщо я так от візьму, то людина подивиться, а що ж це дійсно мені так треба чи ні. Давайте спробуємо. Спробуємо так зробити. Ось, з такою назвою. Ось я це зробила. І тепер я збережу. І десь у мене тут були налаштування, що я це плейлист. Що ми тут? Куди ми його кидаємо?
Ну, це Canva теж, тому я його сюди в Canva і додам, щоб ви його могли шукати. Далі відео е, т, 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 не для дітей, розвернуть. Все, все як не має бути. Коментарі включені, все збережено. Сохранить. Тож ви зберігаєте і потім публікуєте е, контент, і у вас буде щастя в вашому, як то кажуть. Все. І далі з доступом. Я робила доступ, щоб він був за посиланням, щоб просто його ще не бачили, поки я його не оформлю. І зараз я роблю цьому відео відкритий доступ і публікую. І е, взагалі, будь-коли ви можете щось додати. Ви можете додати е, ще щось додати до цього відео, бачите? Тобто параметри доступу змінити, субтитри поставити, кінцеві заставки поставити. Це дуже теж зручно. От кінцеві заставки, коли ви відео до кінця дивитесь, то ось тут у вас іконки на ваш підпис і кінцеві заставки. Тобто YouTube – це пошукова система, і багато людей шукають там відповіді на свої питання. Тому раджу все ж таки вам використовувати цей канал, якщо навіть ви не хочете себе там показувати. І, до речі, я це відео додам до сюди, сюди поставлю ще продовження, ви можете подивитись тут. Тобто, щоб люди теж могли перейти на відео. А, я його завантажу і зміню кінцеву е, заставку, поставлю на друге відео на продовження, щоб люди далі дивилися. Тож, бажаю всім успіху, гарного дня, працюйте, дійте, не сидіть на місці, якщо у вас є мета, то щось робіть. Ну і приходьте до щоденнику Білки, тому що у щоденнику Білки багато корисної інформації, і Білку можна запитати, тому що вона багато тестує, тобто це я, я багато використовую і можу ділитися. Може, я щось не оформила, може, щось не дописала, не написала, але якщо поставити питання, то о, цілком можливо, що у мене є на нього відповідь. Все, гарного дня!